Тема війни болюча і для нинішнього покоління українців, і не лише спогадами про минуле. І як багато десятиліть тому багатьом нашим співвітчизникам доводиться відстоювати свободу і незалежність зі зброєю в руках. Іншим випало на долю дбати про боєздатність української армії, а також про поранених бійців, чимало з яких проходять реабілітацію у нашій області, зокрема у монастирі в Гошеві. Днями до мужніх героїв-атовців завітали учасники гурту «Дивоцвіт», які неодноразово виступали з благодійними концертами у різних населених пунктах Долинського району і за літо зібрали 15 тисяч гривень. За ці кошти придбали реанімобіль, який уже відправили у зону АТО. Проте діти і надалі беруть участь в акції «Збережи життя солдату».
Перед такою великою кількістю захисників України юні патріоти не виступали ще жодного разу. Саме цей концерт був для дівчат найбільш очікуваним та бажаним, тому співали і танцювали особливо старанно. Військові підтримували їх оплесками. До бійців дівчата приїхали не з порожніми руками, кожному вони подарували червону троянду та подарунок, який майстрували власними руками.
Ми зробили подаруночки, в яких фенічка, а запаковані вони у кольорові коробки, зав'язані лентою. Ми з радістю їх зробили, бо знаючи, що ми їх робимо для захисників нашої вітчизни.
На знак вдячності військові залишили свої побажання на національному прапорі.
Спасибо большое фонду, спасибо большое нашим детям, которые сегодня нас просто удивили. Шикарнейший концерт, было очень приятно, безумно красиво, безумно приятно слушать их. Они молодцы, спасибо им большое.
Капелан вважає, що проведення таких концертів є корисним для бійців.
Сьогодні складаємо найщирішу подяку гурту «Дивоцвіт» і благодійному фонду громади міста Долина за прекрасний концерт, який організували діточки і організатори для наших бійців. Такого зворотнього зв'язку і такої радості від бійців ми не бачили від жодного заходу, тільки від того, який був сьогодні. Тому найщиріші подяки сьогодні.
Українська греко-католицька церква пропонує бійцям АТО відновити душевну рівновагу у монастирях. Тут їм дають дах над головою, забезпечують комфортні умови перебування і допомагають знайти відповіді на їхні запитання.